Увага! Звучить національний славень України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Номер 6 Богдан Трушенко. Номер 11 Денис Васильченко. Номер 14 Сергій Долженко. Номер 18 Едуард Фінченко. Президент клубу Матвій Євсеєнко, головний тренер Дмитро Білов, спортивний директор Олександр Пірнач. Спостерігаємо з вами на YouTube-каналі Іванківського штурму черговий календарний матч, цього разу 19-го туру чемпіонату Київської області з футболу серед команд Вищої ліги. Ці змагання проходять під егідою Київського об'єднання асоціацій футболу. Зараз так, знаєте, полоскотав нерви вболівальників штурму. Але досвідчений голкіпер не помилився. А зараз вихід майже сам на сам. Удар і м'яч у сітці. Рахунок у нашому матчі відкрито. Це Сергій Шевчук. Сергій Шевчук з витонченої передачі Вадима Щасливцева. Здається, це був саме він. Відмінна комбінація на лівому фланзі. Вадим Щасливцев відправив на побачення із голкіпером партизана Сергія Шевчука. І той 28-й номер. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Ох, який небезпечний момент зараз був футбольного матчу. Ну і вгадати результат. Зараз небезпечно біля воріт партизана. Пробиває Вадим Щасливцев. Активно діє на початку. Голосуйте, активно пишіть свої варіанти, і ви маєте можливість.
Ох! Який зараз момент. І от, друзі, вже маємо одну несподіванку. Шановний Дмитро Димович розворушив у нас онлайн-чат. Щасливцев. Заробив кутовий. Поки Артем Старгородський йде подавати, я розкажу вам, що в лазареті штурму знаходяться Віталій Гошкодеря, він вже тренується, бігові пробіжки робить. Ох, який момент зараз небезпечно! І гол! І гол! Ні. Да, так, Максим Скрипник показує на центр. Максим Скрипник показує на центр. Але хто забив у тій колотнечі? От питання. От питання. Максим Скрипник показує на центр, Максим Величко також вказує на центр, значить поза грою не було. Вертайтеся з перемогою, хлопці, ми вас дуже і дуже чекаємо в команді. Це я про наших захисників України. Тим часом рефері Максим Скрипник дає свисток про завершення першого тайму. По флангах півзахисту 11 номер. Ох, небезпечно пробував зараз по воротах Ілля Лящук. Штурм продовжується, знову Шевчук. Подача на Сікорського. Небезпечно, можна забивати. Ілля Лящук зараз мав можливість порушити правила, але в даному епізоді це трапилося. В атаці правим флангом. Штурм. Ремезовський подає. Небезпечно! Удар по воротах! Від воротаря зараз м'яч влучає в стійку. Який момент. Кодрі. От Ярослав Шалон займається з дітьми. З кодрянськими дітьми, які хочуть займатися футболом. Такий, да. Ну, Руслан тут зараз пробує флюїди такі надіслати на адресу Вадима Щасливцева, щоб він зараз забив у цьому епізоді. Ну, ми знаємо, як хорошо грає на стандартах на другому поверсі Вадим Щасливцев. Зараз Артем Старгородський навішує. З кутового сектора небезпечно, якраз Вадим Щасливцев. І гол! Ну, Руслане, я тебе вітаю. Ти дуже і дуже був зараз так продемонстрував навички оракула. І, можливо, зараз хтось із наших глядачів наблизився до виграшу з Купрієм. Знову Ремезовський. Ось зараз непогано може бути Нестеренко. Простріл, а там 13-й номер. Чітко грає. Чітко грає На перехопленні це Євген Дебелко. А тим часом Максим Скрипник дає сигнал про завершення нашого матчу 19-го туру чемпіонату Київської області з футболу серед аматорів. Іванківський штурм у важкій боротьбі, треба віддати належне партизану, перемагає кодрянців з рахунком 3-1. Сергій Шевчук в першому таймі та Вадим Щасливцев двічі в першому та другому таймі. Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо Збройним силам України за те, що у важкий воєнний час ми маємо змогу грати в футбол. Україна переможе, друзі. З вами були на YouTube-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Не забуваємо ставити лайки нашій трансляції, не забуваємо підписуватись на соціальні мережі Іванківського штурму.